Динамометричний ключ — це потреби чи забаганки?
Це потреби. Це прям потреби, потреби, потреби. Ми не беремо наш БМС, що ми там працюємо з ними. У нас їх дуже багато, там з десяток, півтора.
Угу.
Дорога машина на керамічних гальмах, от, наприклад, да, це вже затягуються болти колісні динамометричним ключем. І в автомобілі дуже багато чого затягується динамометричним ключем. Тому що зараз половина автомобіля, половина тачки, вона зібрана з пластику. Пережали, тріснуло, а воно пересохше. Тому, щоб не ризикувати, користуйтесь їми, обов'язково їх калібруйте, і це не забаганка, це обов'язок кожної станції їх мати.
Обов'язок. Тобто вже той час пройшов, що коли ти, та я знаю, воротком затягну, я.
Та його і не було того часу, то ми так вважали, що це потрібно, це не потрібно.
Да.
А зараз це без цього ніяк, тому що машини вже дуже сильно стали складніше за останні 10 років. І тут же не вивозять просто майстер, він знає, скільки тягнути. Він сьогодні знає, а завтра він перетягнув, і клапанна кришка лопнула напополам. А вона коштує $400 на якусь BMW свіжу. Да?
Мгм.
Ось і все. Тому краще затягнути з динамометричним ключем по програмі і знати, що ви нічого не зламаєте.